Дорогі товариші, співвітчизники та гості, всі, хто не увімкнули телевізор, увімкніть. Попереду новий рік. Він принесе нові можливості виконати старі обіцянки. Але ми, як завжди, готові, як піонери на суботнику, на який запрошую вас 1 січня. Ми казали: «Тримаймось». Ми тримались. Нам казали: «Ще трохи». Ми стали професіоналами з очікування. Ми казали: «Все під контролем», але не уточнювали, під чиїм саме. Фронт зараз контролює Єрмак за моїм дорученням. Татаров забезпечує зв'язок. Країна рухається уперед, повільно, зі скрипом і з відчуттям, що хтось загубив інструкцію. Рік був стабільний. Стабільно важкий, фраза «гірше вже не буде» знову потребує перегляду. Порошенко під санкціями, очікую, що це рішення принесе плоди помаранчевих апельсинів, про які розповідала Людмила Янукович, як ви бачили, на всю країну. Олена Зеленська високо оцінила ситуацію навколо помаранчевих апельсинів та санкцій. Які проблеми можуть виникнути після вторгнення смарагдових ведмедиків, лише Богу відомо. Вони ховаються в кишенях хмар в очікуванні зняття санкцій з Порошенка. Ми створили космічний флот та заборонили його авіаносцям заходити в українські порти. Ви чули від мене багато правильних слів, які далекі від реальності, так само як мир, про який всі говорять. Створення відчуття бурхливої діяльності – наша головна мета – заповнення інформаційного простору. Скоро вибори, вам дуже повезло, новим прем'єр-міністром України буде Юлія Тимошенко. Користуючись нагодою, вітаю всіх громадян та гостей столиці з Новим роком. Єрмак на фронті, а я нікуди не збираюсь. Не залишу країну у такі важкі часи. Відкорковуючи шампанське, привітайте один одного солодким поцілунком. Ми живемо так, як працювали вчора, а завтра будемо жити так, як працюємо сьогодні. Економіка має бути економною, Міндіч втік, але ми продовжуємо його підтримувати та працювати разом. Дорогі українці, сьогодні Мармелад говорить із тишею, а горизонтальні думки зустрічають валізу рішень. Ми йдемо вперед через лабіринт, кожний понеділок через вайф надії абсурдних рішень. Кожен з нас – це компас в космосі, це стратегія з піском у кишені. Нам не страшні буревії фінансів, бо правда, як мій велосипед, інколи скрипить, але їде. Я вірю, після дощу буде спека, після ночі – кнопка «Вимкнути світло». Кожен ранок починається з гудзика надії, кожен вечір закінчується картою випадковостей. Нам допомагає темрява думок, хліб спокою і ліхтар відповідальності.
Я знаю, там, де вчора була пустота, сьогодні з'явиться сходинка, а завтра вишневий садок. Ми не зламаємось, бо з алюмінію волі, з кави підтримки і з пісні, яка знає дорогу. Ми разом, ми впевнені. Ми продовжуємо виконувати несумісні та важливі, на нашу думку, завдання. Ми – це вчорашній звук, який лунає з космосу вигаданих історій Шехерезади, яка також вітає вас з Новим роком, а мені подарувала яскравий апельсин.
Щоночі вона плела з місяця й слів чарівні історії. Але найбільше диво ставалося тоді, коли її голос знаходив серця слухачів. Щирих, теплих, уважних. І ось сьогодні Шехерезада схиляє голову перед вами. Добрі мандрівники казкових світів, дякую вам за вашу увагу, що світиться, немов лампа Аладдіна. За підтримку, яка сильніша за крила дивоптаха. За слова й тишу, у яких народжуються нові історії.
Перше в Україні AI телебачення.